Сьогодні я приготувала святковий стіл за 500 гривень із 5 повноцінних страв. І ви скажете, це нереально? А я скажу, давайте перевіримо. Прямо зараз я покажу, що я готувала та за скільки я це все купувала. А в кінці відео навіть чеки. І так, на всяк випадок, зараз грудень 2024-го.
І ось такий пакетик помістилася вся моя закупка. І починатиму я з курки, яка коштувала мені 150 гривень і мала вагу кіло 800. Її я розрізаю на частини, так як ми звикли купувати в магазині. І маємо корпус, філе, крильця, ну і дві четвертинки. Тепер я птицю промиваю і закидую в кастрюлю все, окрім філешок. А філе поки що прибираю в холодильник. Далі переходжу до свинячої ратички, яка обійшлася мені майже в 12 гривень. Зараз розріжу її на частини, промию і додам в кастрюлю до куриці. Ось таке наповнення має кастрюля, заливаю все це водою і ставлю на плиту до закипання. Далі переходжу до двох цибулин, які мені вийшли на 5,28. Очищую ту, яка поменше. Після того, як м'ясо закипіло, я злила з нього всю воду, м'ясо промила, залила чистою водою і знову довела до кипіння. А тепер сюди додаю цибулину, два лаврових листочки і сіль за смаком. І залишаю варитися. Курицю на 40 хвилин, потім дістану з бульйону, а свину ратичку буду варити 5 годин. Далі берусь за гриби, які вийшли мені майже в 32 гривні. Їх я промиваю, закидую в кастрюлю, заливаю водою і ставлю варитися на 15 хвилин. Відразу після закипання додаю пів столової ложки солі, столову ложку оцету, пару лаврових листочків та декілька перчин горошком. Це будуть мариновані гриби. Наступний етап – м'ясний рулет з куриного філе. Спочатку кожну половинку потрібно розрізати ось таким способом на три частинки, так ніби ми хочемо зробити відбивні. Після чого відбиваємо кожен шматочок.
Якщо вам подобається моє відео і ви б хотіли підтримати мою творчість, я запрошую вас стати спонсором мого каналу. Для цього потрібно зайти на центральну сторінку мого каналу і натиснути ось на таку кнопочку спонсорства. Буду дуже вдячна за підтримку. Бажаю приємного перегляду.
Далі знадобиться харчова плівка або пакет. Розстеливши її на столі, викладаю на неї ось таким чином відбивні, щоб отримати рівномірний м'ясний шар, з якого я й буду формувати рулет. Тепер солю за смаком та посипаю паприкою, більше ніяких приправ, але ви, якщо хочете, можете взяти будь-який. Далі беру твердий сир, який обійшовся мені майже в 61 гривню за 180 грамів. Для цієї страви я використаю більшу частину сиру, а меншу залишу на салат, натерши його на мілкій терці. Далі сир викладаю поверх м'яса, але з невеликим відступом від країв. Наступним етапом в начинці буде морква по-корейськи. Її я викладаю тільки на 1/3 рулета по одному краю. Тепер обережно починаю все це загортати в рулет. За допомогою плівки це зовсім не важко зробити. Головне, не загорніть плівку в сам рулет. І коли рулет сформовано, тепер щільно загортаємо його в плівку. Підтискаємо края, і так як плівка в мене була вузька, я вирішую завернути ще в один шар. Після чого кладу в морозилку на 30 хвилин або в холодильник на ніч. Через 40 хвилин готова курка. Ще годинку я дала їй охолонути, і тепер знімаю м'ясо з кісточок та розподіляю на дві тарілки. Але використовую не всю курку. Одну відварену четвертину залишаю для салату. Ось що в мене вийшло.
Пізніше все це я заливаю готовим бульйоном з ратички, який готувався 5 годин. Зазвичай я це роблю з вечора і залишаю охолоняти на ніч, а на ранок отримую ось такий чудовий холодець. Далі в миску розбиваю 5 яєць, які вийшли мені на 27 гривень. І до них додаю 5 столових ложок цукру, 280 грам якого мені обійшлося на 7,70. І тут ще трішки залишилось на цукрову пудру. Все це добре перебиваю міксером 7-9 хвилин до ось такої пишної піни. Далі беру борошно та розпушувач. Борошна мені буде потрібно 7 столових ложок, кожну з яких я буду просіювати і обережно вмішувати в тісто. Воно обійшлося мені в 4 гривні за 280 грам. Розпушувач додаю разом з борошном, просіюючи через сито. Потрібна одна чайна ложка. Він мені обійшовся в 4 гривні. Ось така консистенція тіста має вийти. Далі беру мандаринки, які вийшли мені майже в 10 гривень 3 штучки. З однієї з них знімаю цедру прямо в тісто. Перемішую та викладаю тісто в форму для запікання. Для рівномірного розподілу тіста перемішую його ось так по колу дерев'яною шпажкою. І в розігріту духовку 180 градусів 40 хвилин. І на десерт маємо ось такий чудовий бісквіт з мандариновою цедрою, зверху який я притрушу цукровою пудрою та прикрашу очищеними мандаринками. Далі очищую 6 картоплин, які обійшлися мені в 16,50. В миску додаю пів пачки майонезу, 300 грамів якого я придбала за 32 гривні. На відео ви бачите не повну пачку, бо половину я вже використала для салату, який ви побачите пізніше. Три зубчики часнику видавлюю через прес. Я його не купувала, взяла вдома. Додаю сіль за смаком та трішки паприки і приправи до курки. Перемішую і маю такий соус, зараз побачите для чого. Я беру пакет для запікання, але можна просто все викласти у форму. Дістаю рулет, який я робила на початку, і звільняю його від плівки. Ось такий він вийшов, добре тримає форму. Кладу його в пакет для запікання та смащую соусом. До соусу, який залишився, кладу 6 картоплин. Добре їх перемішую соусом та викладаю до рулету в пакет. Зав'язую в пакет та все це в духовку, розігріту до 180 градусів на 45 хвилин. Такою буде головна страва. Наступним, що я готуватиму, буде салат. З відвареної четвертинки, яку я залишала під час приготування холодцю, знімаю м'ясо та нарізаю. Наступними будуть мариновані грибочки, які я маринувала на початку відео. Далі нарізаю один помідорчик, який обійшовся мені в 14 гривень 30 копійок. Сюди ж додам другу частину і моркви по-корейськи. До речі, коштувала вона 37 гривень за 200 грамів. І ось на цей салат і пішла перша половина пачки майонезу. Все добре перемішую. Та беру шматочок сиру, пам'ятаєте, який залишався від рулету, і натираю його на мілкій терці. Посипаю зверху і залишаю не перемішуючи. Далі очищую другу цибулину та нарізаю її кільцями. В тарілку кладу цибулю, чайну ложку цукру, столову ложку оцету та заливаю все це окропом. Далі нарізаю житньо-пшеничний хлібець. Він мені обійшовся в 14 гривень. Викладаю на жаровню та злегка хвилин 10 підсушую в духовці. Тим часом очищаю невеличкий бурячок, який я відварила напередодні. Він мені коштував 3 гривні 30 копійок, та натираю його на терці. А далі роблю смачні, хоч і прості канапки. На хлібець розподіляю рівномірно буряк, далі викладаю мариновану цибульку. А далі викладаю оселедець, який вийшов мені 43 гривні за 200 грамів.
Ось і готовий мій святковий стіл із п'яти страв, загальна сума якого вийшла 475 гривень. Далі викладаю чеки, ставте на паузу та перевіряйте.
Всі чеки я вам показала, ми все з вами підрахували. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Також буду вдячна за ваші лайки і за вашу підтримку. Всіх з наступаючими святами, па-па!